Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати печінковий паштет з курячої печінки. Це дуже розповсюджений рецепт і хочу поділитись з вами своїм варіантом. Давайте починати готувати. Беремо велику пательню, розігріваю на ній рослинну олію та шмат вершкового масла. Додаю нарізану цибулю. Не обов'язково нарізати мілко, це все рівно потім буде перетворюватись на паштет. Обсмажую цибулю до ледь золотистого кольору. До підсмаженої цибулі додаю нарізану морквочку, часник та селеру. Дуже полюбляю готувати цей паштет з селерою. Вона додає якоїсь класної такої пікантності. І обсмажуємо все ще хвилинок три-чотири. Загалом треба просто досмажити, щоб овочі стали м'якенькими. Тобто може піти і більше часу. Овочі вже стали доволі м'якими, тому можна додавати сюди печінку. Печінку, звісно, я промила та відрізала все, що нам не потрібно тут. Зараз потрібно зробити доволі великий вогонь та вливаємо сюди коньяк і випарюємо його на великому вогні. Якщо нема коньяку, можна взяти віскі, чесно кажучи, що саме я і зробила, бо коньяку у нас, в принципі, взагалі ніколи не буває, ми його не вживаємо. А от віскі завжди стоїть трішки. Коли ви приготуєте паштет, воно абсолютно буде незрозуміло, додали ви коньяк, чи віскі, чи червоне вино. Коли волога майже випарилась, можна додати сіль та спеції. Із спецій я сьогодні вирішила додавати тільки чорний мелений перець. Ну, це класика, і мені здається, нічого більше сюди не потрібно. А також вливаю сюди вершки. Жирність можна брати від п'ятнадцяти відсотків, абсолютно неважливо. Зараз я зроблю невеличкий вогонь, накрию кришкою та потушкую це все хвилин десять-п'ятнадцять, щоб все стало м'якеньким і печінка проготувалась. Печінку з овочами я переклала в чашу кухонного комбайну і зараз все потрібно пробити до однорідності. Виходить у нас ось такий класнючий однорідний паштет. Подивіться, який класний, дуже смачний. Перекладаю паштет в миску, у мене до неї є кришка. Якщо такої миски нема, можна просто в звичайнісінький контейнер. Зверху на паштет виливаю розтоплене вершкове масло. І так просто, щоб було гарніше, додаю трохи білого та червоного перцю. Ставлю паштет в холодильник на декілька годин, а ще краще на ніч. Ну що ж, настав час скуштувати. Хоча кого я обманюю, ми ще вчора насолодились рештками цього паштету, коли облизували чашу кухонного комбайну. Подивіться, яка краса виходить. Зараз намастимо на хлібчик. Дуже добре було б підсмажити хлібчик, натерти його часничком. Це прекрасна ідея, на мій погляд. Але і просто намастити на шматок хліба буде не гірше. Я готую такий паштет як і просто з печінки, так і ще раджу вам дуже спробувати приготувати з грибочками. Виходить просто неймовірно смачно, особливо якщо це Лісові грибочки. Тож готуйте, насолоджуйтесь. Щиро дякую вам за перегляд і всього вам найкращого!